Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Дядько та ведмідь». Сидить якось один дядько в лісі на пеньку і їсть хліб. Іде ведмідь, побачив його та й питає. Ей, дядьку, що ти їси? Хліб, відповідає той. Га, а даси мені скуштувати? Дядько дав йому шматочок хліба, ведмідь відкусив та й питає. А із чого ж той хліб зроблений? Дядько й став розповідати. Спочатку треба вирвати поле і на зиму засіяти зерном. Воно в землі перезимує, на весну проросте. Потім на стеблах з'являться колоски. Коли вони достигнуть, пшеницю треба жати, в копита поскладати, додому звести, змолотити, очистити, а тоді у млині змолоти. Так із зерна буде борошно. Із борошна вже тісто замісити, потім у печі затопити, а відтак і хліб спекти. Слухав це ведмідь уважно, а потім почухав потилицю та й каже. Ей, як же довго треба чекати, і праця нелегка. Подумав ще трохи, а потім знову каже до дядька. Нумо удвох сіяти. Воно то можна, але як ми потім будемо врожай ділити? Ну як як? Щось тобі, а щось мені. Дядько й каже: Давай так, мені вершки, а тобі корінці. Згода? Добре, сказав ведмідь. От посіяли вони зерно, виростили, зібрали гарний урожай. Забрав дядько собі вершки, а ведмедові віддав корінці, солому. Побачив ведмідь, що чоловік його обдурив, та й каже: Ей, дядьку, я так не хочу. Сіймо щось інше. Чоловік і радий. Посіємо ріпу, і я по-чесному віддам тобі вершки, а собі заберу корінці. Втішився з того ведмідь та й згодився. Настала пора збирати врожай. Забрав дядько собі ріпу, корінці, а ведмедеві дає вершки, листя. Побачив ведмідь, що його знову ошукали, махнув лапою і поплентався до лісу. Відтоді ведмідь науку запам'ятав і дружби з дядьком більше не водив. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Постав лайк цій казці та не забувай підписатися на канал, щоб не пропускати нові казки.